Ціни на продукти харчування в Нідерландах продовжують стрімко зростати, що є частиною ширшої кризи в продовольчому секторі. Підприємці стискаються зі скороченням маржі, нестачею персоналу та проблемами з масштабуванням бізнесу. За даними Інституту продовольчого сервісу Нідерландів F S I N, вартість продуктів зросте на три-п'ять відсотків. Торік оборот зріс на двадцять відсотків, досягнувши понад шістдесят один мільярд євро, здебільшого через інфляцію та відновлення після пандемії. Однак кількість проданих товарів у мережах, таких як Jumbo та Lidl, знижується, що свідчить про те, що споживачі купують менше. Компанії намагаються утримати оборот, скорочуючи ХарчовіВідходи та збільшуючи масштаби виробництва, навіть за рахунок зниження прибутку. Незважаючи на поточні проблеми, очікується, що цього року зростання продажу становитиме близько п'ятнадцять відсотків.